If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Номер тридцять сьомий, сьомий номер Віталій Грушко, дев'ятий капітан Андрій Клочко, дванадцятий Євгеній Яблонько, двадцять перший Владислав. З перших атак із п'ятим розпочинає ФК Донбас Віталій Денюшкін. Лук. Капленко, Касянчук опинявся на ударній у ворота команди у помаранчево-чорній формі в останніх турах Володимир Негель. Сьогодні нема Володимира Негеля, як і відразу із рахунком два один. ел пі сі ар ем в атаці! Вербенко. Він викотив центру, пас на Рибальченка. Рибальченко направо. Степаненко втрата і... Капленко прострілював на номера шістдесят. Рибальченко. Денюшкін удар! Денюшкіна і Віталій Денюшкін. Направо голкіпер Рибальченко. Рибальченко удар. Денюшкін. Рибальченко. Денюшкін. Степаненко. Простріли Андрій Клочко. Степаненко. Хороший пас. Клочко не встигає. Клочко. І це скидка на Грушка точно. Віталій поставив спину номера двадцять першого. Степаненко. Простріли. Андрій Клочко. Степаненко. Скидка. В напрямку номера дев'ять. Степаненко виринає і виборює м'яча. Позицій. Не лише участь у позиційних розіграшах в завершенні. Подивимося, хто наступним піде трохи відпочити на лаву запасних, подихати у помаранчево-чорних. Зараз рахунок відкривають помаранчево-чорні Сергій Степаненко. На дванадцятій хвилині виводить ФК Донбас у лідери в матчі з ел пі сі ар ем один нуль. Асист Сергію Степаненко віддає Віталій Денюшкін. Голкіпер.
Степаненко. Зараз випустив, віддає м'яча партнеру Кеп. Номінальний гостей. Микола Касянчук розігрує аут для ел пі сі ар ем. Яблонько читає. Випереджає Малікаєва. Рахунок стає два нуль. На чотирнадцятій хвилині. два нуль. Помаранчево-чорні подвоїли свою перевагу. Денюшкін і Клочко забиває. Віталій Денюшкін асистує Кепу. три нуль, шістнадцята хвилина. Тож ювілейний десятий асист у R-CUP дванадцять оформив Віталій Денюшкін. І вже вище згаданого. Денюшкін. Степаненко. Простріл. Автогол. Автогол від дев'ятнадцятого номера ел пі сі ар ем Володимира Кухарського. І чотири нуль стає рахунок на користь еф ка Донбас. Панченко в центральному колі. І знову праворуч Денюшкін. Яблонько, удар. Над поперечиною. Степаненко. Денюшкін простріл. Влучив м'яч у Кухарського. Капленко. Не зберіг Степаненко. Точне закидання з-під ноги. Забитих м'ячів по голу провели Сергій Степаненко, Євгеній Яблонько та Андрій Клочко. А тут вихід у Кухарського. Товар Владислав Рибальченко отримав пряму червону картку від рефів. Та грав не у межах правил він в чорній формі. Поки у меншості колектив Андрія Клочка. Степаненко проскочив, віддав Клочко. Забиває, робить дубль Андрій Клочко. А рахунок стає п'ять нуль на користь еф ка Донбас. Як бачимо, у меншості, навіть у меншості. Номінальні господарі свої моменти створюють, і їх тринадцять голів.
Яблонько. Продовжують помаранчево-чорні розігрувати на чужій половині. Денюшкін на нього передача пройшла. Денюшкін вирізав на капітана. Клочко, Степаненко. Закидання проходить лівою бровкою. Яблонько. Денюшкін. І Андрій Клочко. Клочко. Вище воріт зараз. Дев'ятка пробиває. Кидає Сергій Лук'яненко. Вставляв ногу одинадцятий номер в надії. Денюшкін. Денюшкін на дальню. А тут гол, який забиває ел пі сі ар ем із власної половини поля. Прекрасний м'яч. Юрій Коломоєць, вісім. Сергій Степаненко. Клочко. Цілить ближній кут. шість один. Андрій Клочко від нього хет-трик. Подалі, неподалік центральної лінії підбирав. дванадцятий номер еф ка Донбас. Яблонько. Денюшкін. Ще один автогол. Ще один автогол від гравців ел пі сі ар ем. Услід за Кухарським зрізає м'яч у ворота своєї команди. Юрій Коломоєць. Рахунок стає сім один. На користь еф ка Донбас. Він Касянчук так до м'яча й не діставався. Сергій Лук'яненко зараз голкіпер ел пі сі ар ем на чужій половині поля. Допоміг він розвинути цю атаку. Ще один аут. Від Кухарського вискочив м'яч щойно. Грушко. Грушко помилився і забиває вдруге ел пі сі ар ем після помилки Віталія Грушка. Капленко. Четвірка ел пі сі ар ем. Вадим Капленко відзначається голом. Рахунок сім два. вісімнадцята хвилина другого тайму триває. Денюшкін. Клочко блокує завершення із другої спроби не.
Денюшкін. Степаненко. Клочко гол. Від Андрія Клочка. Покер. Такий от сьогодні матч, друзі, проводить капітан Ф К Донбас Андрій Клочко. З одного боку покер і вихід на чисту першу сходинку в бомбардирському рейтингу вищої ліги, а з іншого боку ще купа нереалізованих моментів, як мінімум не реалізував на ще один покер сьогодні кеп помаранчево-чорних. Рахунок міг бути куди більшим, ніж вісім два на табло на користь Ф К.